Щоденник ДДА, 17 травня. Люди, наділені владою. Ми розуміємо, що наше життя сьогодні дійсно відрізняється від того, коли ми були дітьми, позбавленими права голосу. Велика червона книга, сторінка 74. Люди, наділені владою, з якими ми росли, викликали страх. Вони злилися, коли хтось ставив їм запитання або заперечував їхню думку. Здавалося, у цьому не було жодної логіки, тому ми робили все можливе, щоб не стати об'єктами їх гніву. Ставши дорослими, ми часто відчували, що поведінка наших начальників нагадувала поведінку наших батьків. Потенційна влада, якою вони володіли, змушувала нас знову відчути себе маленькими дітьми. Ми намагалися не просити про допомогу, бо у відповідь очікували приниження. З огляду на власний досвід і досвід наших друзів, це був цілком обґрунтований страх, тому що, як і наші батьки, багато начальників дуже добре вміють відриватися на слабких. Тож, щоб не йти на ризик конфронтації, і через те, що в дитинстві ми стали вправними в розумінні того, як усе влаштовано, ми вирішили використати такий спосіб вижити на роботі. Це було виснажливо. На ранній стадії одужання ми зрозуміли, що хочемо знайти свій голос і мусимо зробити це. Але для експериментів на роботі ставки здавалися занадто високими. Тому ми розігрували ситуації за ролями зі своїми попутниками. Ми репетирували те, що могли б сказати, або те, що, можливо, могли б сказати. Поступово ми почали набувати впевненості в собі. І коли прийшов час, ми заговорили. Захват, який ми відчули, коли це спрацювало, був неймовірним. Ми ставали тими, ким, як ми давно знали, могли б стати. Ми змінювали щось у самих собі. Сьогодні я буду шукати свій голос разом із кимось із програми, кому довіряю, і коли прийде час, я буду готовий говорити від свого імені.